Так. Добрий день, малята. І нас знову вітає наш помічник. Давайте ми привітаємося з ним. І хто це такий?
Букварик.
Букварик. Він знову запрошує вас на свої сторіночки. І хоче, щоб ви, малята, пригадали буквочки, які ми з вами вивчили. А їх вже дуже багато.
А.
Дивіться на абетку і давайте називати буквочки. Перша називайте.
А.
Кружечку А, далі.
А. А.
Б,
Б,
В,
так.
Д,
Д, молодчинка.
Е,
Ні, українська буква, як вона звучить?
Е,
Е, добре, наступна буква.
З,
Е.
Так. А це що за буква?
З.
І. Добре, а поруч що за буква?
М.
І,
І.
І. Далі.
К.
К,
Так.
Л,
Л, молодчинка.
М,
М,
Н.
А,
Н. Н.
Н,
М, О,
О.
О, так.
О.
В,
П.
Так, добре.
Р.
Супер.
С.
С,
Так.
Т.
Т.
Так.
У.
У, як багато ми з вами вивчили буквочок. Молодці, малята. Ми і інші скоро вивчимо. Але запам'ятайте, такі назви, як К, Л, М, Н, це назва буквочок в абетці або в алфавіті. А коли ми читаємо в словах, ми їх називаємо, як звучить звук. М, Л, Н, С. Пам'ятаєте? Ну, добре.
Да.
На минулому занятті, малята, ми з вами складали повідомлення і речення і використовували маленькі слова-помічники, пам'ятаєте? Ми їх називаємо службові слова. Для того, щоб речення було точнішим, треба використовувати службові слова, а іноді без них зовсім ми не можемо скласти речення, бо слова не можуть, не можуть зв'язатися. А давайте ми це перевіримо. Отже, скажіть, будь ласка, а де знаходяться іграшки?
О, ну, нет.
Коров.
В коробці. Так, якщо ми бачимо, що іграшки знаходяться всередині коробки, то ми кажемо так, іграшки в коробці. Малята, а яке службове слово допомогло нам сказати, де саме знаходяться іграшки?
Помічник.
А як він, який помічник? Давайте, іграшки в, в коробці.
И гру. Коро.
Отже, ми знаємо тепер, де вони знаходяться, тому що наш слово-помічник в нам про це розказав. І ми, мабуть, можемо зателефонувати нашій розумничці, яка зараз на заняття у інших діток, і розказати, де саме знаходяться іграшки в коробці. Малята, а де знаходиться качечка? В коробці?
Коро. Є.
А де?
Біль.
На полу. На полу.
Нет. Правильно говори.
Так, давай будемо казати, от коробка, а де, а, а де знаходиться качечка відносно коробки?
Возле коровки.
Де вона знаходиться?
Возле коровки.
На
Біля. Біля. Возле це буде біля. Отже, ми бачимо, що іграшки всі в коробці, а качечка біля коробки.
Я.
Отже, яке службове слово нам допомогло дізнатися, де качечка? Яке слово помічник?
Біля.
Біля, так, правильно. Тобто ми знаємо, що вона не в коробці, а біля коробки. Малята, а що буде, якщо немає слова помічника? В нас вийде речення. Що в нас вийде? Іграшки, коробка. Хіба це речення? Це два окремих слова, вони не можуть зв'язатися. Або буде так: качка, коробка. Виходить речення, малята?
Ні.
Ні, без слів помічників, так, без службових слів іноді ми взагалі не можемо скласти речення.
Безпомічник.
Отже, це дуже важливі слова. Молодці, малята, а що нам сьогодні приготував цікавий рюкзачок? А давайте подивимося, що це за звір такий?
Рись.
Рись, рись.
Рись.
А це поруч, що це таке? Знаєте?
Соль.
Ні, це крупа.
Фасоль.
Ні, це крупа, яка називається рис. З неї варять рисову кашку.
З.
Отже, давайте порівняємо два слова. Рись, рис. Отже, вони відрізняються. В слові рись останній звук твердий чи м'який приголосний?
Міг.
М'який. А в слові рис м'який чи твердий?
Міг.
Рис.
Ні. Матвійчик, послухай, рис твердий в слові рис, твердий в слові рись м'який. А оце, дивіться, оце тінь. Кожний предмет дає тінь. Тінь від мишки, тінь від парасольки. Отже, в нас слово тінь. Останній звук твердий чи м'який ми чуємо?
М.
Тінь. Покажіть фішку. Так, м'який. А оцей парканчик ми називаємо тин. Тин. Останній звук твердий. А як це так відбувається, малята? Іноді нам, малята, дуже потрібно з твердого е, приголосного зробити м'який. А давайте спробуємо ще раз. Ось дивіться, оце хлопчик і мама. Він хто до мами, для мами, цей хлопчик?
Мама.
Ні, хлопчик хто для, для мами?
Мама. Сынок.
Син, син. А якщо ми зробимо так, що звук Н в слові син стане м'який, що в нас вийде?
Коля.
Синь. Дивіться, син – це хлопчик, синочок, а синь – це вже колір, синій колір, синє небо. Отже, малята, ми просто поміняли твердий «н» на м'який «н», і слово змінилося зовсім. Ми вже бачимо, що це два зовсім різних слова. А тепер дивіться, оце лан. Поле ще можна сказати. Лан. А якщо зробити так, що у нас «н» стане «н», то в нас вийде тваринка лань.
Ла.
Бачите, як міняються слова, якщо просто пом'якшити приголосний? А хто ж це робить, малята? Як так відбувається, що вдруг «н» став «н», «с» став «с»? А знайомтесь, є такий помічник, і це м'який знак. Подивіться на нього. М'який знак, м'який знак. Все пом'якшувати мастак. В слові, де він має бути, там відразу м'якість чути. Отже, сьогодні ми познайомимось зі, з м'яким знаком, який зовсім не має звука. В нього немає звука, він потрібен тільки для того, щоб твердий приголосний зробити м'яким. Іноді це дуже потрібно. Отже, малята, а на що схожий м'який знак? Що він вам нагадує?
М, Он
Ну, я вам не знаєш, да?
Не знаю. Не знаю.
А ну подумайте, а якщо перевернути його?
Будет Р.
Так, правильно, правильно, дуже схожі. А ну, давайте, будь ласка, е, зобразіть цю, цю буквочку, цей знак. У вас є чим зобразити? Олівчик чи що там у вас є? Приготували щось? Або викласти з чогось? Так, молодці, молодці, добре.
Э.
Отже, малята, для чого потрібен м'який знак? Ви запам'ятали?
Мягкого.
Так, щоб робити м'які приголосні. От твердий був приголосний, а поставили м'який знак, і він став м'яким приголосним. Супер, Матвійчик, молодчинка, так. І ви зверніть увагу, що не може бути великого м'якого знака і маленького. Він завжди маленький, бо це да, він не має звука, він не може стояти на початку слова, тільки після приголосного. Тому, тому завжди буде маленький. Молодці, малята. А тепер давайте трішки порухаємося. Вставайте, давайте.
Я делаю утреннюю гимн.
Що у нас сьогодні? О, які суперські в нас сьогодні
О, мне это самое нравится. Ой. <laughs>
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так! Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так! Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так! Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, А ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так! Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Молодці, малята, всі, хто рухався, сідайте, ми продовжуємо. Отже, що в нас тут далі? Так. А далі наш м'який знак хоче з вами пограти. Отже, він буде, я буду називати вам твердий приголосний, а ви будете його пом'якшувати. Спробуємо? Давайте.
Пять.
Т.
Да.
Ану, пом'якшіть його, як буде звучати? Додайте м'який знак. Ні. С.
Т.
А як буде м'який?
Ну,
Вот такой знак.
Сі.
нет, это да. А ну помягче.
Ні, треба сказати. Дивись, Коля. С, а ви кажете сі.
Да не так.
Так, далі.
Понял?
Тепер я кажу М.
А,
Си.
М.
Ні.
И говори. Ми.
Пом'якшую знак М.
Ми.
Мі.
Ми.
Добре. З.
Зи.
З.
Зи.
Правильно. Л.
Г.
Так.
Л.
Н. Ні. Молодці, малята, супер. Ви як м'який знак можете пом'якшувати. Молодці. А тепер давайте розберемо слово. А хто це? Що це за тваринка? Ви знаєте, як вона називається?
Лось. О.
Це лось.
Лось. Олень.
Ні, це лось. Так, який перший звук? Покажіть мені фішку.
Л, Л, Л.
Л. Який перший звук? Так, бачу, Коля. Матвійчик не бачу. Покажи фішку. Добре. Звук Л, буквочка Л. Так.
О. О.
Другий звук який, малята? Лось.
О.
О, треба його назвати. О, ко- е, Матвійчик, голосний О і буквочка О.
О.
Наступний звук, малята. Лось. С.
От, тут.
Так, м'який звук С. І буквочка, яка позначає цей звук, буквочка С. Малята, подивіться, а чогось не вистачає. Якщо прочитати буквочки, то у нас виходить лос. Чого не вистачає? Нам потрібно, щоб було С. Що треба додати до буквочок?
Одно еще.
Мягкий.
Яке, що треба додати, щоб С стало С?
Мягкий
Мягкий,
Ні,
приголосный.
мягкий.
м'який знак. Ось він, дивіться.
Мягкий.
А тепер подивіться, а чи має м'який знак звук? Має? Є в нього звук?
Нет.
Ні, він не може мати звук. Давайте порахуємо, скільки звуків в нашому слові вийшло.
Три.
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 А скільки буквочок?
Четыре.
А чому буквочок більше?
Потому что одно другой.
По. По.
Чому буквочок більше? Тому що м'який знак не має звука. Тому буквочок більше, а звуків менше.
Yes, yes.
Добре. А тепер розберемо слово пальма.
Пальм.
Пальма. Перший звук який?
П.
П. Який він? Покажіть фішку мені. Добре. Звук П позначаємо якою буквочкою?
П.
П. Вона так називається. Так. Другий звук пальма. А, так, покажи фішку. Добре, буквочка А. Третій звук пальма. Пальма. Ні, подумай, подумай, Матвійчик. Пальма. Так, Оля, правильно, Матвійчик. Л, Л. Хіба він твердо звучить? М'яко. Л, Л, м'який Л. І буквочка Л. Наступний звук. Пальма. Який четвертий звук в нас? Пальма.
Так, фішечку я чекаю від вас. Пальма. М- е, Матвійчик, подумай, м, скажи м, м, м. Що тобі заважає, коли ти промовляєш? Так, це твердий приголосний. І буквочка М. Який останній звук? Пальма. Так, правильно, і буквочка А. Малята, дивіться, зі звуками у нас все в порядку. А щось з буквами не так. Дивіться, що написано. Палма.
Не хватает.
Палма. Що не вистачає біля Л, малята?
Не хватает мягких знака.
Так, м'який знак, правильно. І тепер все правильно з буквами. Пальма. Порахуйте, скільки звуків.
Пять.
Так, а буквочок?
Пять. Шесть. Five.
А чому буквочок більше, звуків менше?
Ні.
Потому что у мягкого знака нету звука.
Нету звука, правильно, супер, молодці. А тепер будемо читати. Так, починай, Коля. Перший, оцю перший стовпчик, читай.
Eight.
Ні, читай на українській мові.
Що це таке?
N.
Ні, читай Н. Ми читаємо, це, це ж не абетка. Ми в абетці називаємо Н.
Н.
Н. А тепер прочитай, як буде.
Н. Н.
Ні. Матвійчик, далі читай, що за буквочка?
С.
А тепер?
Са.
Ні. С і м'який знак. Пом'якши С, як буде?
Си.
С. Коля, далі читай.
Д.
Д.
Ні, як буквочка звучить? Д. А тепер?
Можно я?
Давай.
Д. Ти.
Д. Далі, Матвійчик, яка буквочка?
З.
Далі.
Зя.
Ні, з. З.
З.
Просто пом'якшити треба. Коля, давай далі.
Л.
Ні, прочитай, як ти читати будеш, не як називається буква.
А, я знаю.
Л. А тепер
И. Да.
Л.
И.
Просто Л. Так, Матвійчик, читай слово.
Я знаю. Сын.
Син. А тепер прочитай.
Сын.
Синь. Син – це синочок. Синь – це синій колір. Тепер Коля читай слово.
Ліс.
Рис. Рис. А тепер прочитай.
М.
А, ні, то це.
Ліс.
Оце.
Ліс.
Рись. Був рис, це така крупа. Додали м'який знак і вийшла рись. Тваринка така. Матвійчик, читай.
Тин.
Тин, це такий парканчик. А це читай.
Ті.
Тінь. Тінь, те, що дає, кожний предмет дає тінь. Добре, Коля, читай.
Літри.
Ліз.
Ліз.
А тепер?
Ліс. Літри.
Ні, лізь. Лізь. Отже, молодці. Ой, у нас сьогодні день народження. У якої буквочки? Як вона називається? М'який знак. І він теж хоче від вас подаруночки, щоб ви намалювали. Отже, давайте подивимося, які ж слова можна намалювати.
Абетка першосвіт. Літера м'який знак. М'який знак. Корабель. Літера м'який знак. М'який знак. Дельфін. Літера м'який знак. М'який знак. Восьминіг. Літера м'який знак. М'який знак. Заєць. Літера м'який знак. М'який знак. Ведмідь. Літера м'який знак. Першосвіт.
Супер, малята. Отже, скажіть, будь ласка, а що ж ви намалюєте для нашого е, м'якого знаку? Ви вже
Я намалюю корабель.
корабель, супер. А Коля що намалює?
Вот.
<laughs>
Вот.
Добре. Малята, так які сьогодні, яку сьогодні буквочку ми вчили?
Ма.
М'який знак, скажіть, будь ласка, а м'який знак має звук?
Не.
Ні, для чого він потрібен?
Нет.
Для чого потрібен м'який з- м'який знак?
Нет. Чтобы, чтобы мягкие брать.
Щоб пом'якшувати приголосні звуки. Іноді це дуже потрібно. Вам сподобалося заняття, малята?
Батут. Да.
Ну, ви сьогодні так швидко впоралися. Молодці! Ну що, тоді до зустрічі, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Сказав.
Матушка.
Добрий, добрий день. Е, Завтра у нас буде заняття з природи. Я так розумію, що десь друга половина дня, ось так треба орієнтуватися, бо в мене вранці дуже рідко буває світло. Е, і нам знадобиться дві фішки: е, ж- е, зелений кружечок і червоний. Ми будемо грати в гру «Можна, не можна». А післязавтра, у п'ятницю, у нас буде логіка, математика, але я хочу почати заняття з невеличкої бесіди, е, присвяченої до Дня Соборності України. Я хочу зробити декілька фоток.
Мгм.
Що я хочу вас попросити? Якщо у вас є можливість, у дитини є якась, е, якийсь елемент українського одягу, там сорочка, наприклад, якщо є можливість, одягніть. І зробіть е, сердечко жовте-блакитне на, на, на одяг, при- причепіть.
Мгм.
Е, ну, ми, ми поговоримо, що це за свято, я поясню трішки, е, дам їм розуміти, що це таке, щоб вони розуміли. І якщо у вас вже буде готові роботи, то що я вам е, просила зробити, хай вони бу- будуть поруч, щоб вони показали, я зроблю пару фото, щоб ми прийняли участь у флешмобі до Соборності України.
Мгм.
Добре? Це буде в п'ятницю, у вас ще є час підготуватися.
Ага. Мгм.
Ну, так в мене все. Якщо у вас немає запитань, тоді до завтра.
До завтра.
До побачення.
Дякую вам. До побачення.
Дякую вам. До побачення.
Да, послезавтра.
До послезавтра. <laughs> До завтра.